Що означає Ісус Син Божий? Питання, яке вже для багатьох є зрозуміле, але для, для багатьох хочу з вами його якби ос, е, обсудити, пороздумувати над цим питанням, чи, чи Ісус є Сином Божим в такому розумінні, як ми знаємо, знаєте, як відношення батька і сина. Бог не одружувався і не заводив дітей. Ісус, Син Божий, в тому значенні, що Він є Божим уособленням у людській природі. Так написано в Євангелії від Івана, перша глава і перший стих. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І в чотирнадцятому стиху ми читаємо: «І Слово сталося тілом, і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця». Ісус Христос є Сином Божим тому, що Він є зачатий Святим Духом. Євангелія від Луки, перша глава, тридцять п'ятий стих. Там написано, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Це діалог ангела і Пречистої Діви Марії. Як то станеться, я не знаю мужа. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, і тому те, що народиться, Сином Божим назветься. Знаєте, у біблійні часи поняття «син людський» використовувався як опис людської істоти, так? Що син людський означає син людини, що є людиною. Син людський, тобто той, що народився від людини, є людиною. Інший приклад знаходимо в Євангелії, де Юду називають сином загибелі. І каже, я всіх, ніхто не загинув, крім сина загибелі. Це теж такий біблійний термін, який означає, що Ну, загибель – це значення знищення, руйнування, втрати якоїсь, так? Правда, ще, ще Юду називають, що він був сином Симона, так? Але потім його називають сином загибелі. Якби протилежність до, протилежність до Ісуса Христа, до Його особи. Ісус є воплочення Бога живого, людина повноцінна, в якій живе Бог. Юда – людина, в якій вона Бога вбила. Не Бога вбила, що Бог умер. В собі не вмістила Бога. Той, хто не приймає Ісуса Христа, він є сином загибелі. І над цим треба задумуватися, бо каже, каже Господь, я прийшов, щоб вас спасти, я прийшов, щоб дати вам життя вічне. І ці слова, які стосуються для мене, ну для кожного з нас, вони несуть у собі життя і віру в Ісуса Христа. Хто не має цієї віри, то син погибелі. І в цьому є велика, велика небезпека. Здавалося б, такі прості слова, такі прості речі, але кажу вам, диявол є дуже хитрий, і він старається важні речі усунути і говорити з нами <clears throat> про предмети менш вартні. Ну, наприклад, значущі, але не такі. Що їсти, як постити? Чи два рази в тиждень, чи достатньо тільки в п'ятницю? Чи може так постити, як священники, ще в понеділок? Понеділок, середа і п'ятниця. <clears throat> Чи взагалі не постити? Саме головне – бути добрим. І диявол відкладає на задній план віру в Ісуса Христа. Він переносить нашу увагу на виконання обряду. А скільки раз треба зробити поклонів, якщо ти молишся у п'ятницю? А скільки раз треба поцілувати ікону, коли ти приходиш до церкви, коли виходиш з церкви? Добрі речі. Обряд, краса нашого почитання Бога.
Але воно є другорядне. Якщо нема Бога, то й нема кого почитати. І диявол робить хитрий прийом. Він переносить нас у червону літургіку. Знаєте, ті всі гарні обряди, наші обряди є чудесні, але часом оті гарні обряди можуть загубитися, загубити саму фігуру Ісуса Христа. Ви скажете, як можна Богові співати славу і забути про Нього? Та просто, якщо ти співаєш якийсь такий чудесний твір знаменитого композитора, який поклав музику до Отче нашу, і ти слідкуєш за нотами, за тривалістю, за синхронізацією, щоб співати точно, правильно, саме головне виспівати ноти, так же само там, чи хіровими, чи ще щось. І ти звертаєш увагу на сам твір. І люди, які слухають, такі думають, Боже, яка краса, як воно гарно звучить. Звучить хто? Хор. Чудесний хор, чудесний хор. Де Ісус Христос? Та є, ну та ми ж того й прийшли. А саме головне поставити в основі Ісуса Христа Сина Людського, який став Сином Божим, але не той Син Божий, так як ми вже говорили, так як тато і мама, та й народили там сина, там доньку і так далі. А друга особа Божа, Бог перебуває при Святій Троїці, Отець, Син і Дух Святий. І ця друга особа Божа одягає людське тіло. Слово Боже той, хто говорить. Бог творить своїм всемогутнім Словом. Отець, від кого походить. Син Божий той, хто творить, через якого все сталося. Бо Біблія каже, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово сталося тілом, це Ісус, який приніс нам звістку від Бога, приніс нам дарунок від Бога і приніс нам дар Святого Духа. Він дав нам життя. Він став нашою дорогою і спасінням. Будучи Сином Божим, став Сином людським, не покидаючи свою Божу природу і постійно перебуваючи у єдності двох іпостасій людської і Божої, перебуваючи в гіпостатичній унії.
Христос є правдивим Богом, і Він є Син Божий. Він каже, Син людський буде піднесений, бо він розказує, що не Бога ви розпинаєте, ви розпинаєте Ісуса Христа, який є Богом воплоченим, але ви розпинаєте Ісуса Христа. І той, хто плював на Ісуса, той плював на Бога. Той, хто бив Ісуса, той бив Бога. А ви скажете, йой, добре, що я то не робив. А Юда? Він бив Ісуса? Ні. Він його прибивав до хреста? Ні. Чи він його засуджував? Ні. Він його загубив. Він не знайшов місце для Бога в собі. Він знайшов в собі схеми, для, людські схеми для людей, де не було місця Богове. Він став сином загибелі. І тому часом, захоплюючися великими справами Божими, робити якісь такі добрі речі, але чи є в тебе місце для Бога, для Ісуса Христа в твоїм серці? Бо як Його нема, ти син погибелі. Ти вигнав Бога із себе. В тобі Бога немає. І ми можемо спостерігати дуже багато таких, знаєте, структур, які розказують про Бога, а Бога там нема. У мене таке враження, що часом атеїсти засвідчують більшу присутність Бога, чим деякі церкви. Зо всієї поваги до всіх людей, які ходять до російської церкви, чи там не загубився часом Бог? Ви скажете, ну та як? А ви послухайте уважно. Скільки раз священники московські називають своїх вірних християнами? Повірте мені, нуль цілих нуль нуль одна там тисячна або десятитисячна. Вони називають православні. Скільки раз вони уособлювали Ісуса Христа і приймали у собі і засвідчували своїми плодами милосердя, служінням, підтримкою.
Запитання. Тому атеїсти, якби не вірили в Бога, вони би так не старалися, не доказували, що його нема. Навіть Ленін в своїх творах писав: «Я являюсь личным врагом Бога». Так писав Ленін. Та як його нема, то як ти будеш, яким ти будеш? Чий ти ворог? Якщо Бога нема. Скільки раз вони шукали якихось там доказів, ще там чогось іншого, і знайшли, наприклад, теорію Дарвіна, так? Що людина пішла від мавпи. <clears throat> Не Бог сотворив людей, а пішла від мавпи. А таких теорій у Дарвіна походження світу було багато. І Дарвін писав, <clears throat> один із його творів, от що мені, наприклад, таке найкраще доказує, він пише, що глаз, возникший в процесі еволюції, – это абсурд. Розуміючи добре анатомію, знаючи будову ока, і сказати, що він, око сформувалося в процесі еволюції, це абсурд. Це нереально. Бо тому що на сітчатці ока є одинадцять мільйонів, одинадцять мільйонів, назвемо це елементів, які розпізнають світло. Так? одинадцять мільйонів кольорів, так, тонів, полутонів і так далі. Сітчатка ока може розрізняти отаку кількість кольорів. Я вже не говорю про скловидне тіло, чи про сам хрусталик, чи рогівка, як вона побудована, чи як побудовані м'язи. І зображення, яке попадає на сітчатку, воно попадає догори ногами. Мозок його перевертає. І тут, де ніс, якщо взяти і зробити людину і поставити замість ока камери, такі точно з таким самим кутом обзору, то тут посередині буде пляма, буде діра. Ми не маємо посередині плями. Чому? Мозок домальовує ту пустоту. Це еволюція? Це закладено Творцем. Це ми поговорили тільки про око. А якщо поговорити про зуби, про які ми ніколи не задумуємося, як можуть сформуватися зуби в процесі еволюції?
Як? Спочатку вони були які? Тверді ясна, так? А потім ні з того, ні з сього тридцять два зуби із каналами для нервів, так? Із емаллю, з пульпітними камерами, з усім. От взяло, так і зробилося, ні з того, ні з сього. А потім від кожного зуба йде нервове закінчення у мозок. І все це визначається для того, щоб ми відчували силу нажиму, щоб ми могли переживати всю їжу, а потім систему травлення. Але це все зв'язано разом. Те, як природа працювала над одним, робила одно, а друге по тому, чи як? Людина працює ціла зразу. Наприклад, вестибулярний апарат, який визначає наше положення, як ми стоїмо, сидимо, і відчуття рівноваги, так? Вестибулярний апарат, який реагує на, на подих вітру, який реагує на самі найменші коливання. І все це внаслідок еволюції. І бачите, ми розглянули тільки частину малесеньку, не говорячи про складну нервову систему, як вона працює, систему м'язів, як вони пов'язані, як вони працюють синхронно, щоб відповідно, наскільки в людини є точні рухи і так далі. І потім ця людина, яка походить від мавпи, бере в руки скрипку і грає. Або піаніно, або ще якийсь музичний інструмент. Точно в процесі еволюції. Тільки Господь Бог міг створити досконалий, збалансований світ, де, в якому є і людина, і тваринний світ, і рослинний світ. І все це є в повноцінному балансі. Але через того, що Господь Бог дав нам вільну волю, ми почали грішити. І тоді Бог посилає Сина Свого, одягає в наше людське тіло. Бо якщо б це тіло було б в процесі еволюції від мавпи, я сумніваюся, що Бог би прийшов у це тіло.
А так, як Біблія каже, це був вінець творіння. Вінець творіння. Тому Богові було би і не так обідно прийняти людське тіло, як вінець творіння на землі, і прийти до людини, яка трошки заблудилася, щоб її врятувати. Чуєте? Ісус Син Божий чи ні? Ісус Син Божий, єдинородний, який прийшов до нас у тілі, щоб дати нам спасіння. І пам'ятайте, що Він називає себе Сином людським. І пам'ятайте, що Він назвав Юду сином загибелі. Син людський – це той, який може вмістити в себе Бога, а син загибелі – той, який не має місця в собі для Бога. Що хочете себе повикидайте, но зробіть місце для Бога у своїм серці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.